Наші діти Миколая ждуть, він до них крокує свою путь. Хтось цукерки в Миколая просить і в мішечок хоче заглянуть. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб ціла в саду калина, сяє в синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоби ненька Україна розцвіла неначе рай.
Наближається велике свято. Скоро добрий Миколай прийде. Він подарунки буде роздавати, щастя й радість у серця несе. Та не тільки чудотворцю раді, маємо ще один мотив – свято тих, хто нас завзято захищає. 6 грудня – свято Збройних сил.
У цей день з'єднались віра й сила, що рятують український світ. Одна рука дарунки носить щиро, а інша же трима незламний щит. В листах до Миколая Чудотворця, що пишуть діти, вірячи в дива, звучить прохання від усього серця: скоріше хай закінчиться війна.
Не треба їм ні солодощів різних, ні нових речей, ні іграшок м'яких. Хай Миколай від тих ординців грізних врятує наших всіх захисників, бо ніякі подарунки світу не замінять нашій дітворі сонце, тишу, аромати квітів і обіймів ніжних їх батьків.
Хай небесний воїн в час тривоги вбереже від кулі, від біди, бо чекають рідні перемоги, щоб додому повернулись ви. Хай ворожа сила відступає, а героям нашим до мети чудотворець силу посилає, щоб до перемоги вперто йти.
Хай оминають їх ворожі гради, усіх, хто спокій і сон наш береже, а Миколай відведе всі снаряди, ворожа куля хай їх омине. Ніяких подарунків нам не треба, скоріш би закінчилась війна, лиш мирного над головою неба бажає українська дітвора.
Віримо, що чудотворець знає мрії української родини, шлях до перемоги прокладає й мир наблизить в нашу батьківщину. А в окопах, де сидять солдати, свічка віри горить без кінця, щоб зумів принести сюди свято Миколай в незламні серця.
Ворожі не літають хай шахеди і не звучать сирени знов і знов. Хай Миколай відверне всі ракети, і в світі запанує скрізь любов. Любий чудотворцю Миколаю, ти робив дива для всіх завжди. Щиро ми тебе тепер благаєм, рідну Україну захисти.
Хай нарешті буде мир і спокій на моїй утомленій землі, хай закінчаться бої жорстокі і вернуться воїни живі. Прийде довгожданий порятунок, задзвенить дитячий щирий сміх, буде це найкращий подарунок для героїв і для нас усіх.
Про те, хай війна з країноньки піде, щоби зникли наші воріженьки, засвітило сонце золоте. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб ціла в саду калина, сяє в синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоби ненька Україна розцвіла неначе рай. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб цвіла в саду калина, сяє в синій небо край.